Літа лишилось на денці якийсь ковток, і от ти сидиш за стійкою серпня, софітами вечір. Не те щоби холодно, так, легкий холодок. Просто хочеться чимось прикрити плечі. Сукня з глибоким вирізом аж до аж, сюркоче живу музику в травах тенор. Граєш браслетами, пальці вистукають марш. Не зізнаватися ж навіть собі, що це тремор. Ти мовчазна, як на випите літо надмір, тільки погляд твій, наче тінь надвечірнього саду. Саме складати плани з мрій і віри, а воно якось все озираєшся, що позаду. Ти була сміливіша. Ось щойно, здається, була. І танці твої на стійці ще те незабутнє видовище. Ти пильнувала, щоб не заміцніли коктейлі, а тепер озираєшся, чи достатньо міцне сховище. Ще ковток, і замовиш осінь тремку, як струна, і так само ковтатимеш все, що в келих налито. Хоча ця хамовита барменка із бейджем війна знахабніло не доливає, особливо літо.